Вітаю, я Леонід Цехановський. В Німеччині збройовий концерн Краус Мафей Вегман і його підрядник концерн Rheinmetall передали Збройним силам України першу німецьку самохідну артилерійську установку RCH-155. Це сама нова німецька САУ. Її розробка розпочалась в 2014 році і завершилась на початку 2022 року. Україна першою зробила замовлення на 18 екземплярів цих САУ в липні 2022 року. В вересні 2022 року уряд Німеччини надав дозвіл на продаж цих самохідних установок для Збройних сил України. І концерн Краус Мафей одразу почав виготовлення. Одразу у вересні він почав виготовлення, не чекаючи заключення офіційної угоди з Україною про закупку і оплату. Україна надала гарантії про оплату 200 суми в 216 мільйонів євро за ці 18 САУ. Але уряд Німеччини оплатив виготовлення цієї партії артилерійських установок за рахунок бюджету Німеччини. І ми вдячні народу Німеччини за цю допомогу. Термін виготовлення САУ 30 місяців. Перша установка передана нам на початку січня 2015 року, і це значить, що вона передана нам на 2 місяці раніше за запланований термін. Зараз ми зробили друге замовлення ще на 36 екземплярів RCH-155. Це ще два дивізіони по три батареї кожна. Всього буде в нас 54 екземпляри цих САУ. Крім України, ще Швейцарія хоче придбати такі сучасні системи. У фінал конкурсу на купівлю 155 мм колісних броньованих САУ вийшли RCH-155 німецька і САУ Archer від міжнародної збройової компанії BAE Systems. Україна активно оновлює парк своїх 155 мм артсистем на самі кращі, високоавтоматизовані і високоточні артилерійські системи. Серед колісних броньованих 155 мм артилерійських систем на озброєнні Збройних сил України ми вказуємо на чеську САУ Діта. Вона на Татра 815 на шасі 8х8 калібру 155 мм з довжиною ствола 45 калібрів. Вона має дальність стрільби 39 км уламково-фугасним снарядом і швидкострільність 6 пострілів на хвилину. Екіпаж у Діти цієї самої нової чешської САУ два чоловіка, командир і механік-водій. Високий рівень автоматизації стрільби дозволяє обходитись тільки екіпажем в два військовики.
Ми маємо також на озброєнні колісну, важку броньовану колісну САУ Archer від міжнародної компанії BAE Systems на шасі 6х6. Калібр в неї теж 155 мм, довжина ствола 52 калібри, у Арчера екіпаж 3 чоловіки. Дальність максимальної стрільби уламково-фугасним снарядом 40 км і швидкострільність 8 пострілів на хвилину. Це дуже хороша швидкість стрільби. А зараз німецькі збройові концерни Краус, Мафей, Вегман і Rheinmetall передають Збройним силам України свою нову колісну САУ 155 мм з довжиною ствола 52 калібри на шасі бронетранспортера «BOXER» колісною формулою 8х8 і навіть є варіанти колісної формули 10х10. Дальність стрільби уламково-фугасним снарядом 40 км, активно-реактивним стріляє на 54 км, а швидкострільність у неї 9 пострілів на хвилину. Це дуже висока швидкострільність. Прошу підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте наше відео. YouTube погано поширює українські патріотичні відео. Всі посилання під відео. Давайте розглянемо тепер САУ RCH-155 більш детально. Сама назва RCH переводиться на українську мову як дистанційно керована гаубиця. Тому що при стрільбі екіпаж знаходиться в кабіні і артилерійський модуль повністю безлюдний. Фактично, це системний розвиток важкої гусеничної САУ Panzerhaubitze 2000. Артилерійський модуль трошки оновили, зробили його нижчим по висоті від артилерійського модуля RCH 2000, і він має більш досконалий автомат заряджання. Він не потребує присутності людей, він безлюдний. Артилерійська частина має розвинену систему керування вогнем. Екіпаж отримує цілевказання або по радіозв'язку, або за допомогою канала передачі даних одразу в комп'ютер. Постріл здійснюється дистанційно екіпажем, що знаходиться в кабіні САУ. Також передбачена можливість заряджання і здійснення пострілу в ручному режимі. Боєкомплект артилерійського модуля складає 30 снарядів і 144 метальних модульних заряди.
Дальність стрільби стандартним натовським снарядом уламково-фугасним 40 км. Далекобійність активно-реактивним снарядом німецько-південноафриканським ВЛАП 54 км. Він поліпшеної аеродинаміки снаряд. А от снаряд Екскалібур – це високоточний снаряд підвищеної дальності і самонавідний до 64 км. Передбачена також можливість одночасного удару по цілі п'ятьма снарядами з одночасним їх падінням на ціль в межах одної секунди. RCH-155 випускає серію з п'яти снарядів, що летять за різними траєкторіями і при цьому одночасно вражають ціль. Важлива особливість – це перша в світі САУ, що може вести вогонь під час руху. Це потрібно для ухилення від контрбатарейної боротьби, ворожої контрбатарейної боротьби. Сучасні радари можуть визначати координати цілі після першого нашого пострілу. Прошу вас оцінити точність системи навігації, балістичного обчислювача і системи стабілізації ствола, тому що точність стрільби RCH-155 під час руху із місця однаково висока. Як шасі у RCH використали німецько-нідерландський БТР «BOXER». Хороший надійний БТР. Щоб зберегти високу рухомість, замінили двигун. Був 711 кінських сил на більш потужний дизель з турбонаддувом МТЮ-199 ТЕ-20 потужністю 815 кінських сил. Це дозволило підвищити загальну масу самохідної установки до 39 тонн і забезпечити протикульовий захист всіх калібрів до 14,5 мм включно, і протиуламковий захист від снарядів 155 мм, що впали на відстані до 20, не ближче 20 метрів. Корпус і артилерійський модуль мають комбіновану броню з керамічним захистом, дно потрійне і має форму, що захищає від протитанкових мін вагою 8 кг і саморобних вибухових пристроїв. RCH-155 – це сучасна високоавтоматизована зброя. За допомогою такої техніки Збройні сили України отримують технічну перевагу над ворогом. Ніяка російська САУ не може і близько рівнятися за рівнем автоматизації, точності і дальності стрільби з нашими новими артилерійськими системами. Ситуація з снарядами на полі бою вирівнюється вже. Незабаром Збройні сили України зможуть добитись артилерійської переваги на полі бою над окупантами.
Все буде добре. Ми переможемо. Прошу підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте наше відео, заходьте в Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я всім дякую. До побачення.